Вітаю! Ми знаходимося на клінічних дослідженнях турнікету вузлового ШЛЯХ. Зараз ми будемо накладати даний турнікет добровольцям, констатувати наявність кровотоку в артерії і за допомогою УЗД-апарата з функцією доплеру будемо констатувати відсутність кровотоку або оклюзію. Перший доброволець у нас дівчина. Приступаємо до накладання. Ми бачимо на дисплеї УЗД-апарату, що у нас є наявний кровоток. Можемо показати, що окремо лікар констатує у нас наявність. Так?
Так, кровоток.
Приступаємо до накручування. Ми вже бачимо, що у нас зник кровоток. Ну, ми зробили насправді тільки декілька обертів. Я можу докрутити. Щоб упевнитись, що ми дійсно зараз на артерії, я поновлю кровоток, відпущу механізм, і ми побачимо зараз. Так. І констатуємо знову відсутність докрута. Можете підтвердити оклюзію?
Так, да, не констатую.
Дякую. На цьому добровольці ми провели клінічне дослідження та успішно зупинили кровотік. Дякую за увагу. Ми продовжуємо наші клінічні випробування. Наступний доброволець. Проводимо накладання. Можемо констатувати наявність кровотоку.
Констатуємо.
Ми змінили зараз на іншу артерію. Проводимо накручування.
Можемо констатувати оклюзію.
Оклюзія, да, кровотік.
Зараз я поновлю знову ж таки, для того, щоб ми впевнилися, що ми знаходимося на артерії. І знову зроблю перекриття. Оклюзія.
Оклюзія.
Дякую. Успішно проведено накладання. Продовжуємо проведення клінічних досліджень. Надалі у нас наступний доброволець чоловік. Проводимо накладання. Ага. Констатуємо наявність кровотоку.
Констатуємо.
Можемо констатувати оклюзію.
Не, да, кровотік не констатується. Да, оклюзія.
Щоб підтвердити, зараз я зроблю відкрут, поновлю. Бачимо, є поновлення і знову зроблю оклюзію.
Оклюзія констатована.
Турнікет виконав свою функцію, клінічне дослідження успішне, дякую. Продовжуємо наше клінічне випробування. Наступний доброволець. Проводимо накладання. Констатуємо наявність кровотоку в артерії. Так.
Так, констатуємо.
Накручуємо. Є оклюзія.
Констатуємо оклюзію.
Я зараз зроблю відкрут, щоб показати, що ми знаходимося на артерії. І знову докручую до оклюзії. Є оклюзія.
Так, оклюзія.
Успішне накладання. Дякую. Продовжуємо наші клінічні випробування. Наступний доброволець. Проводимо накладання.
Можемо констатувати наявність кровотоку.
Наявність констатуємо.
Накручуємо. Констатуємо оклюзію.
Констатуємо оклюзію.
Я роблю відкрут. Ми впевнюємося, що ми знаходимося на артерії. І перекриваю знову.
Констатуємо оклюзію.
Так, є оклюзія, успішне накладання. Дякуємо за увагу. Наступний доброволець. Накладаємо турнікет. Констатуємо наявність кровотоку.
Констатуємо.
Є оклюзія.
Є оклюзія.
Зараз я поновлюю. Ми бачимо, що знаходимося на артерії. І роблю докрут і оклюзію знову. Бачимо, що знову оклюзія. Так. Проведено успішно дослідження. Дякую. Продовжуємо наші випробування. Наступний доброволець. Проводимо накладання турнікетом. Можемо констатувати наявність кровотоку.
Кровоток є.
Бачимо зупинку.
Так. Констатуємо оклюзію.
Оклюзія. Я зараз зроблю відкрут, щоб ми впевнилися, що ми на артерії. Є. І тепер докручую до оклюзії знову. Накладання успішне, є оклюзія. Дякуємо.
Додатково проведемо дослідження на стабільність системи. Так, спробуємо порухати.
Констатуйте, будь ласка.
Констатуємо. Констатуємо оклюзію.
Оклюзія зберігається.
Зберігається.
Є оклюзія?
Є оклюзія, зберігається. Оклюзія зберігається.
Давай зробимо зараз відкрут і перевіримо, чи ми на артерії знаходимося.
Є.
Є.
Докручуй оклюзію.
Є відсутність?
Є оклюзія, подтяните нам ще.
Трошки докрутити.
О. Є оклюзія.
Оклюзія. Все. Дякую.